Виконуємо номер шість крапка п'ятнадцять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи можуть кути трапеції, узяті в послідовному порядку, відноситись як? Завдання перше – три до одного, до двох до двох, друге – три до одного, до двох і до чотирьох. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записувати задачу умову не стала. Запишемо тільки наше відношення. У нас три до одного, до двох і до двох. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х градусів одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді наші кути будуть, кути будуть. Кут один у нас три ікс градусів, кут два у нас х градусів, кут три у нас два ікс градусів і кут чотири у нас два ікс градусів. Враховуючи, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів, маємо рівняння. Враховуючи, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів, маємо рівняння. три ікс додати х, додати два ікс, додати два ікс і дорівнює триста шістдесят. п'ять і два у нас шість і два вісім ікс маємо. вісім ікс дорівнює триста шістдесят, тоді х дорівнює триста шістдесят поділити на вісім, маємо сорок п'ять. Отже, кут один у нас три помножити на сорок п'ять, це у нас буде сто тридцять п'ять градусів. Кут два у нас сорок п'ять градусів.
Кут три у нас два помножити на сорок п'ять дев'яносто градусів. І кут чотири теж два на сорок п'ять дев'яносто градусів. А тепер перевіряємо. Сума кутів, що прилягають до бічної сторони, має дорівнювати сто вісімдесят градусів. І не можуть бути протилежні кути у нас рівні, бо тоді буде паралелограм. Перевіряємо. У нас сума один і два кутів, кут один додати кут два буде сто тридцять п'ять, додати сорок п'ять, це якраз буде сто вісімдесят градусів. І кут три додати кут чотири буде дев'яносто, додати дев'яносто, також сто вісімдесят градусів. Кут два не дорівнює куту чотири і кут один не дорівнює куту три. Тому так, даємо відповідь питання, чи можуть кути трапеції, узяті в послідовному порядку, відноситись? Можуть. І відповідь так. Це було перше завдання. Тепер друге завдання. У нас відношення три до одного, до двох і до чотирьох. Не будемо прив'язуватись до нашого малюнку, просто позначимо наші кути. Це буде три ікс, х, два ікс і чотири ікс. Знову ж, нехай х градусів одна частина. Тоді кути будуть три ікс градусів, х градусів, два ікс градусів і чотири ікс градусів. Враховуючи, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння три ікс додати х, додати два ікс, додати чотири ікс дорівнює триста шістдесят. Сумуємо чотири, чотири, вісім, да ще два, десять. Тоді х буде дорівнювати триста шістдесят поділити на десять, це буде тридцять шість. Отже, Кути чотирикутника будуть три множимо на тридцять шість градусів, отримаємо сто вісім градусів. Далі х у нас тридцять шість градусів, два помножити на тридцять шість, сімдесят два градуси. І чотири помножити на тридцять шість, отримаємо сто сорок чотири градуси. Ну, а тепер перевіримо послідовні наші кути. Додамо три і один, то три частинки і одна частинка. Це у нас сто вісім і тридцять шість. Отримаємо сто сорок чотири градуси, не дорівнює сто вісімдесят. Спробуємо, може, прилягають до бічної сторони у нас перший і другий кути. Одна частинка і дві частинки. Це тридцять шість додати сімдесят два. Отримаємо сто вісім градусів. Також не дорівнює сто вісімдесят. Ну, а далі сенсу перевіряти вже немає, бо мають бути два кути, дві пари, буде по сто вісімдесят. Ми перевірили послідовно кути, три, які три частини, одна частинка, одна частинка і дві частинки. Навіть якщо дві і чотири частинки нам в сумі дасть сто вісімдесят градусів, то послідовно наступне три і перше уже у нас не сто вісімдесят. Тому робимо висновок ні. І відповідь записуємо. Ні. Номер шість крапка п'ятнадцять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.